Доброго ранку! Дуже чекала на цю можливість розпочати ефір з вами, мої друзі, поговорити, прочитати свої вірші. І сьогодні я почну з доволі, напевно, незвичної теми, про яку я вже говорила трохи, але хочу прочитати вірш і сказати про те, що таке відчуття захвату, вдячності і чому це настільки важливо. Справа в тому, що працюю над збіркою «Вогняний заповіт» і маю велику честь спілкуватися з одною людиною, яка надихає на цю збірку, надихає писати українською мовою. Відчуття захвату – це, можливо, дуже щось таке несучасне, але це дуже сильне почуття. Коли ти розумієш, що людина вища за тебе, вона надзвичайно духовно сильна, прекрасна, а ти лише вчишся від неї. Ти починаєш свій шлях, своє життя, своє справжнє життя. Так що розпочну сьогодні саме з віршів, які присвячені надзвичайній великій людині. Над усіма розкритими серцями, над усіма молитвами стоїш. З тобою поряд краще лиш бували, та тих, хто помилявся, не полиш. Тебе тримали поглядом зболілим, шукали очі, серце шлях тремкий, яким ідеш, тримаєш наші долі. Лиш серце, що з тобою не полиш.
Це слова про те, що біля цієї людини були ті, хто і помиляється, і хто не має справжньої сили, але силу виховують, з нею працюють. І саме справа вчителя в тому, щоб цю силу тримати, тримати не тільки в собі, але й в інших. Я часто задавала запитання, розкажіть про себе. Що скажете про свій шлях, про свої помилки якісь. І ось вона мені розповіла про те, що теж дуже часто відчувала страх, відчувала відчай, як людина. Але найголовніше те, що потрібно виходити з цього. Знаходити справжнє, розуміти, бачити. І, до речі, в мене були схожі думки в далекому дві тисячі шостому році, коли я тільки починала писати вірші українською мовою. Дуже подобались вірші Василя Стуса, інших українських поетів. І це було дуже співзвучне моїм відчуттям, тому що хвилювало моє серце, мої внутрішні стани. Ось так народився один вірш дві тисячі шостого року. Знайди мені століття осінні, з душі моєї скинь правічні пута, піснями смуток болю розірви і спопели цей знавіснілий смуток, бо благодать моя лише в тобі. Знайди ж мені століття осінні.
Я би сміливо могла назвати ці вірші «Звернення до вічності». Тут нема персонажа, якому я це присвячую. Це багато хто. Може, якісь близькі люди, яких я знала, а може і ні. Але найголовніше те, що є відчуття чогось дуже справжнього. Розуміння того, що поряд, поряд ті, хто навіть пішов. Пішов у далеку вічність. А як взагалі формується духовний зв'язок з людьми? Мені, до речі, дуже часто задавали це питання, як так може бути, що ти поряд з кимось, людини нема шість років, наприклад, а ти відчуваєш. Відчуття формується, коли ти поряд, а потім воно залишається назавжди. І тут нема нічого дивного. Дуже погано, коли люди не розуміють, не відчувають. Ми, латвійці, народ дуже особливий, тому що забагато ми втрачали. На Першій світовій війні, зараз багато втрат. Тому що, як би не говорили про нас погано щось, ми нічого не робимо, як військові, ні, ми робимо. У нас сильна військова підготовка, готуються дуже молоді дівчата та хлопці. І коли була радянська влада теж, люди були патріотами своєї країни, незважаючи на радянську пропаганду. І це потрібно пам'ятати.
Мала честь спілкуватися з одною людиною. Дуже добре, що в нас є можливість говорити, тому що цьому військовому вже дуже багато років. сорок п'ятого року народження. Латвієць, адмірал морського флоту. Людина з великим серцем, з розумінням. І ось у збірці «Вогняний заповіт», який я пишу українською мовою, буде і про нього. Я йому, до речі, читала деякі вірші українською мовою. Він розуміє все. Справді велична і монолітна людина, яка прожила дуже страшне мученицьке життя. Це зрозуміло. Я йому задала одне запитання. Я запитала, що ви відчували в своєму житті, тому що ви боролись проти ворогів, а ворожість вона не тільки в плані того, що хтось там тебе не розуміє, ворожість всюду. І він сказав: мій захист, моя оборона лише батьківщина. Тому я вистояв, тому я став сильною людиною. І дуже хочеться зараз прочитати вірш, який і про Україну, і про Латвію.
А в мене він написався в далекому чотирнадцятому році, коли почалися військові дії на Донбасі. У нас, до речі, дуже багато хто хотів їхати в Україну воювати за український Донбас. Навіть знаю людей, які поїхали з Латвії туди. Ми не стоїмо осторонь, наскільки можемо, настільки ми проти ворога. Господня воля у віках, не бути нам рабами. Ми свою зброю піднесем, мов полум'я над вами. Супроти тління в кайданах святий вогонь розправа. Народ звитяжить в боротьбі, полита кров'ю слава. Народе, дух звитяжний твій піднявся над пітьмою. Ти славу й волю здобував своєю боротьбою. Мені дуже подобається, що в наш час дуже багато сильних людей, справжніх, духовних, які готові боротися і за нашу країну, і взагалі просто показувати себе як особистості, як справжні. І навіть, напевно, дуже неправильно з моєї сторони, що я не завжди вірю цим людям. Буває відчуття, що хтось просто говорить, але нічого не робить. Але, але це не так. Сильних дуже багато. І сильні є серед зовсім юних, яким там двадцять років, навіть менше, шістнадцять, вісімнадцять років.
Не треба всіх судити за слабкими, тому що є і сила, є справжня. На жаль, зараз не вийшло вийти в прямий ефір з одною дуже великою людиною саме з Латвії. Але це ще попереду. Для неї буде дуже приємно почути українську мову, поговорити українською. Вона не знає українську, звісно, але вона говоритиме латвійською мовою, а я буду перекладати. Ось так. Ось, до речі, прийшла на дуже святе, гарне місце. І зараз, наче сонце тут. Радісно, світло так. А я ось, до речі, запитувала цю людину, це полковник армії Латвії. Я запитувала, як їй жилось, коли була радянська влада, чи вона відчувала біль, страх, відчай. Говорить, так відчувала. А я запитую, що ви сам робили, як ви могли вижити в такій ситуації? Вона сказала, коли є відчуття і віра в батьківщину, страху нема. Я її розумію. А страх долається, коли є відчуття вічності. Я, до речі, читала свої вірші українською мовою. І вона мені сказала, я все розумію. Перекладати мені нічого не потрібно.
І ще дуже важливе, про що ми з нею спілкувалися, про те, що не потрібно боятися того, що ти відчуваєш занадто глибоко чи близько щось. Це непогано, це нормально. Може, саме таке світовідчуття є шлях від того, щоб писати, відчувати, розуміти. А ви бачите, яке сонце? Світло, радісне. Тому що одна людина завжди поряд. Ця людина знає і розуміє, і захищає нас.
Світло над світом, над Україною, над нами. І дуже хочеться, щоб таких людей було набагато більше. Щиро дякую всім за увагу.